Сьогодні отримали невеличку поставку з Китаю, але сьогодні це не асіки, а комплектуючі до асіків. Ну, наприклад, кабелі до гідро асіків. Е, можливо, ви знаєте, можливо, ні. Завод не комплектує асіки кабелям живлення на гідро чомусь. Тому ми їх закупили в наявність декілька штук. А тут е, вентилятори Martec. Е, хто в темі, той має знати, що це високої якості вентилятори. Свого роду це Porsche, якщо порівнювати аналогію з автомобілями. І контрольні плати. І тут також вентилятори. Так, тут також вентилятори. Е, тому запчастини є. Кому потрібен ремонт, обслуговування асіків, звертайтесь в компанію.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.